Свіже повітря і тепла погода створили ідеальні умови для проведення у Миргороді чемпіонату територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області з пляжного волейболу серед жінок. На полі зібралися найкращі спортсменки з різних міст і сіл. Очільник територіальної організації Анатолій Головань розповів, що за першість змагалися понад двадцять команд, кожна з яких складалася з двох дівчат. Миргород прийняв більшість із них.
чотирнадцять команд з'їхалися до Миргорода. Це команди Опішні, Зінькова, Глобино, Біликів, самого Миргорода, а також Рашівська, ну, бувшого Гадяцького району. І ще вісім команд беруть участь в місті Кобеляки, вісім, тому що ми розділили їх на дві групи, і за те, що в цьому році можна назвати жіночий бум волейбольний, двадцять дві команди загалом бере участь.
Цікаві, напружені, часом навіть непрості матчі вкотре продемонстрували майстерність дівчат у пляжному волейболі. Очевидно, що грати на піску непросто, але спортсменки використовували свої навички, тактику та командний дух, щоб здобути перемогу.
Ці змагання відзначаються непоступливістю, майстерністю жіночок, борються за кожен м'яч, тому дуже приємно спостерігати за цією грою.
Команди волейболісток були розподілені на чотири групи. Переможці півфінальних ігор мали змогу позмагатися за перше та друге місце. У кількох матчах переважними фаворитами ставали команди Глобинської та Миргородської громад, але фінальні ігри були найцікавішими. Насиченість і азарт турніру підкреслювалися неймовірною енергією та впевненістю гравців. Швидкість їхніх рухів і точність ударів дивувала суддів та глядачів. За результатами всіх ігор заслужену перемогу у чемпіонаті здобула команда Миргородської громади. Друге місце посіли волейболістки із Глобинської громади, а третє вибороли дівчата із Біликів. Територіальна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області щиро дякує організаторам та суддівській колегії за якісне проведення змагань.